Так, наша ожина. Давайте подивимось, що тут у нас відбувається. Три тижні я не був. Трошки воно все позаростало, але дивлюся, ягода є, хороша, урожай буде. Так, ось так виглядає надчес. Ягода в нього велика, крупна, але в мене чомусь вона трошки погано достигає. Тут молоді посаджені. Так, оцей ряд, це йде два роки від посадки, від того, що я садив от з такого кореня. Минулого року були малі, цього року вже дали урожай і вже йдуть ось такі молоді прирости, тобто два роки. Там ще є ряд, тобто восени тільки висаджені, там ще немає нічого, ще треба чекати. Тут саме більша. Йдемо дивитися. Це сорт Небеса. Тут трошки випадів було. І тут сама основна маса — це лохтей. Ось такі результати. Дивіться, які вже прирости, однорічні пагони, вже довжина майже два метри. Вже скоро, можливо, наступного тижня буду їх трошки підрізати, щоб вони вже вище не росли. Цього року трошки був пішов мороз навесні, і коли вже був сокорух, і є трохи підмерзання, там далі зараз подивимось. Тобто зиму вони перезимували добре, а весняний мороз трошки зробив свою справу. Ось видно на цьому кущику. Він урожай трохи втратив, але з корінням все добре, бачите, і він дав молоді прирости ось такі. Тобто це не страшно, просто цього року не дасть ягоду. Так, тут теж все у нас добре. Ягода зав'язалась. Ось. Трошки вони задовго, там також є підмерзання. І такі молоді прирости. Вже на кущі, я не знаю, скільки тут молодих, п'ять, шість, сім. Вже достатньо. Ну, цей ряд мій вже потрібно буде цього року підв'язувати, тому що теж молоді прирости вже пішли догори. Хоча і тут є якась невелика кількість ягоди. Ось я їх так попідв'язував. Потрібно буде ще раз просапати їх від бур'янів, прокосити, щоб все було гарно вже як збирати ягоду, щоб було зручно. Отут дуже багато ягоди на такому кущі, вона ще набере масу, збільшиться розміром десь у два рази. Це, ще раз скажу, сорт Лохтей. Хороший сорт, у мене він себе гарно показав. Так, і ці молоді пагони, поки що їх підв'язувати не буду, вони переростуть, дадуть відводки і таким чином вони розмножуються, ще будуть кущі. І вже восени, коли виріжу оці старі, після того вже буду підв'язувати молоді на осінь. Можна підв'язувати, можна підв'язувати і весною також, коли буде час. Тут немає ніякого поливу, тобто була дуже сильна засуха, але гарно все пережила ожина, дуже витривала, ніяких проблем в цьому плані з нею не, немає. Е, також нічим я її не обробляю, не кроплю. Тобто догляд, можна сказати, мінімальний. Ну, то, що, звичайно, потрібно осінню трохи прокопати і обкошувати, обсапувати, щоб то все не заростало, щоб був якийсь доступ і щоб краще росла. Ось такі в нас справи по ожині. От. Ще де-не-де є навіть цвіт, це, здається, небеса, оцей сорт, що він трошки пізніший, здається.